Renault Scenic. Це в нас шостий рік, вартість п'ять двісті, один і п'ять дизель. Контактний номер нуль шістдесят сім сто сорок вісім п'ятдесят шість вісімдесят чотири. п'ять двісті, ось такий Сценік дизельний. Хороша гума. Ось такий салон. Ззаді присутній прицепний пристрій. І автомобіль на обліку. Кого цікавить, телефоную до власника. Це в нас Volkswagen п'ятого року за ціною п'ять двісті, один і шість бензин. Контактний номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто сім сімдесят три сто двадцять. Ось так він виглядає. Добрий день. Я покажу салончик. Так. Так. Механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, кондиціонер. Ось такий гольфік. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, Volkswagen Passat. Вартість чотири триста. дві тисячі другий рік. один і шість газ, бензин. триста тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто шість триста тринадцять п'ятдесят п'ять нуль вісім. Старенький, бачите, але такий доглянутий автомобіль. На жаль, зачинений, легкосплавні диски, седан. Кому цікаво, телефонуємо. Nissan Micra, не міг не показати. один і два бензин, шістдесят п'ять кінських сил, вартість чотири триста, дві тисячі дев'ятий рік. Контактний номер нуль шістдесят шість шістдесят шість дев'яносто два п'ятсот п'ятдесят п'ять або нуль дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто вісім сорок сім двадцять п'ять. Невеличкий автомобіль, компактний для міста. Добрий день.
Добрий день.
Я покажу так. Як він?
Може, я вилізу?
Да, якщо можна. Ось так він виглядає. Кондиціонер присутній? Так.
Це база. База.
Базова модель. Ось такі. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Так, Ford Focus. G I версія.
Ось такий універсальчик. Це у нас восьмий рік, двісті дванадцять пробігу, один і шість бензин, вартість чотири дев'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят сім триста вісімдесят два п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Шкіряний салон, механічна коробка передач. І це універсал, бачите, на той час, які салончики були рівні, як струна, і він є свіжо пригнаний. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Толедо, фактично той же самий Volkswagen, один і шість бензин, вартість п'ять чотириста, дві тисячі сьомий рік. Контактний номер нуль дев'яносто вісім сімсот дев'яносто два дев'яносто вісім сорок сім, один і шість бензин. Покажемо свій автомобільчик. Добрий день, я покажу. Так. Ось такий салончик. Так виглядає автомобіль. Такий самий, фактично, як Volkswagen Golf. Це ліфтбек. Ось такі багажничок є. Бачите, світлий потолочок. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Ось такий кабріолет. Це у нас сьомий рік. Вартість три чотириста, один і дев'ять дизель. Контактний номер нуль сімдесят три сімсот шістдесят п'ять тринадцять тридцять один. двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Хто бажає драйву, от такий цікавий автомобіль. Бачите. І це кабріолет. А які витрати пального?
п'ять-шість літрів.
п'ять-шість літрів витрати пального. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Сценік дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин за ціною п'ять триста, двісті дев'ять тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят п'ять вісімдесят сім двадцять один. Легкосплавні диски. Добрий день. Покажу салончик. Ось так він виглядає. Зони клімат-контроль. Люди грають собі трошки, щоб час проходив швидше. На обліку. Ось так, такий Renault Scenic. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Шкода Фабія дві тисячі восьмий рік за ціною п'ять двісті, один і чотири бензин.
нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят п'ять вісімдесят сім двадцять шість, один і чотири бензин. Покажемо салон вам, як виглядає. Чорний колір, бачите. Ось такий комбінований салон. Ззаді шторка, прицепний пристрій, кляпа та автомобіль в хорошому стані. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Сценік свіжопригнаний, механічна коробка передач. Ось такий салон, двохзонний клімат-контроль, світлий потолочок, сидіння трансформери. Вартість п'ять двісті, дві тисячі сьомий рік, двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят п'ять вісімдесят сім двадцять шість. Компактний автомобіль, електро шістнадцятого року з пробігом сто чотири тисячі за ціною чотири дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімдесят чотири шістдесят чотири триста тридцять сім. Ось такий автомобіль продається для міста з автоматичною коробкою передач. Компактний. Покажемо багажний відсік. Що ви бачили, бачите, ще відсік, зарядочка. Все як має бути. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Renault Megane третього року, один і шість бензин, двісті двадцять тисяч пробігу. один і шість бензин. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот тринадцять вісім триста сорок вісім. Максимальна комплектація. Механічна коробка передач. Ось такий меганчик. Кому цікаво, телефоную до власника. Шкода дві тисячі сьомого року, двісті тринадцять тисяч пробігу за ціною шість триста. Контактний номер нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят п'ять нуль один шістдесят чотири. Ось така шкода в універсалі А п'ять. Да. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Golf Plus. Це у нас шостий рік, вартість п'ять двісті. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок вісім нуль шість нуль три. Ось так він виглядає.
Гольф Плюс, якби з вищою посадкою, зручніше, комфортніше сидіти. Кому цікаво, телефоную до власника. Ford C-Max. Вартість п'ять чотириста, дві тисячі п'ятий рік, один і шість дизель. Контактний номер нуль шістдесят сім двісті сімдесят два сімдесят два шістдесят два. Ось такий Ford C-Max. Затонований. На легкосплавних дисках. Дуже економічний. Так виглядає всередині. Повністю затонований. Кому цікаво, дзвоніть до власника. Так, Ford C-Max. Вартість шість тисяч п'ятсот. один і шість бензин, сто шістдесят тисяч пробігу, десятий рік, нуль дев'яносто сім сорок сім тридцять два шістсот двадцять вісім. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Golf Plus. Люди дивляться. От, покажемо салончик, як виглядає ось такий автомобіль всередині. Вартість автомобіля п'ять чотириста п'ятдесят, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин. Контактний номер нуль шістдесят сім сто вісімдесят п'ять вісімдесят один сімдесят один. Ось, до речі, хороша ціна. Кому цікаво, телефонуємо до власника. дві тисячі п'ятий рік, п'ять чотириста п'ятдесят. Шкода Фабія. дві тисячі п'ятий рік, один і чотири бензин, п'ятдесят п'ять кіловат, вартість чотири дев'ятсот. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті шістдесят шість одинадцять вісімдесят сім. один і чотири бензин. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. ВАЗ двадцять один нуль Д, дев'яносто дев'ята, вартість шість триста, шість триста, дев'яносто дев'ята, дев'яносто другого року, газ, бензин. Контактний номер нуль дев'яносто вісім нуль чотирнадцять шістдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять. От. А який пробіг?
Я не знаю, тому що теж стотисячник. Я капіталку робив йому.
Угу.
Я просто не знаю.
Поняв. Ну от є теж такі автомобілі різні. Кому цікаво, дев'яносто дев'ята. За такі кошти.
Шкода А п'ять дві тисячі шостого року за ціною чотири дев'ятсот. То ваш автомобіль, ні? Да? А номер скажіть.
Е, який?
Мобільний.
От там ззаді на стеклі наклеючка.
Наклеєчка. Так, нуль шістдесят три тридцять п'ять тридцять шістсот тридцять дев'ять. Ось така Шкода А п'ять. Почнемо вже ззаду, покажемо. Так, вигляд.
По мотору все перебрано, до краски ще не добрався.
Так.
І турбіна нова, і все нове.
Ну, тобто автомобіль обслужений. Кому цікаво. Ось така Шкода Супер Б.
То Віталіка вирізав тут зрізай.
дві тисячі шостий рік, чотири дев'ятсот. Фокус в універсалі. дві тисячі дев'ятий рік, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу за ціною п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. нуль дев'яносто три двісті вісімдесят вісім шістдесят три п'ятнадцять. Сірий насичений колір. Автомобіль на обліку. Подивіться, легкосплавні диски пасують цьому автомобілю. Такий комбінований салон. Такі вставочки. Одним словом, цікавий автомобіль і економічний. Кому, кому цікаво, телефонуйте до власника. Passat бе п'ять, дві тисячі другий рік, вартість чотири триста, з кондиціонером, один і шість газ, бензин, триста тисяч пробігу і вартість чотири триста, нуль дев'яносто шість триста тринадцять п'ятдесят п'ять нуль вісім. Можливий торг. Автомобіль в седані. Доброго дня. Ось так він виглядає акуратненько всередині. Легкосплавні диски помальовані. Бачите, бо диски можуть бути подерті, а це автомобіль років старіших, але бачите, такі доглянути. Видно, кому цікаво, телефоную до власника. Ось такий пасатик. Ось такий гольф. Це в нас вартість п'ять сто, четвертий рік. один і шість бензин, контактний номер нуль дев'яносто сім вісімсот п'ятдесят два вісімдесят п'ять сорок два. один і шість бензин. Кому цікаво, ось такий Volkswagen продається. Гольф. п'ять сто. Люди розмовляють, не хочу заважати. Кому цікаво, дзвоніть. Проходять, але деякі люди все-таки хочуть їздити хоч на старішому, але на Мерседесі. дві тисячі першого року продається ось така еска. п'ятилітрова, вартість чотири з половиною. Контактний номер нуль дев'яносто вісім п'ятсот п'ятдесят шість одинадцять сорок чотири. Покажемо салон вам.
п'ять і п'ять. Автоматична коробка передач. З газом, без газу? З газом. І це Мерседес. Що би не говорили. Ось такий Мерседес. Два вихлопа. Седан затонований. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Seat Ibiza. Seat Exeo дев'ятого року, два нуль дизель, п'ять вісімсот, контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста п'ятдесят сім двадцять сім шістдесят п'ять. Ось такий універсальчик. Той же самий Volkswagen. Вон подивіться, який універсал. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це Ford Fusion, оснащений один і чотири бензиновим двигуном, свіжо пригнаний, механічною коробкою передач з кондиціонером за ціною п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, можливий торг. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Так, покажемо всередині. Висока посадка, зручно сидіти, для міста дуже комфортний автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Є постійно різноманітні варіанти. Це Ford Fusion, оснащений один і шість дизельним двигуном, дві тисячі десятий рік покупка, вартість шість тисяч, нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Хороша гума, акуратний збережений салон. В автомобілі нічого не бракує, а дуже економічний по витратам пального. Вже на реєстрації, можливий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Телефонуйте, є постійно різноманітні автомобілі. Здається, Renault Grand Scenic. Чим автомобіль цікавий, вісімдесят тисяч ріднього пробігу, вартість автомобіля складає п'ять тисяч сімсот, оснащений один і шість бензиновим двигуном. дев'яносто пробігу, п'ять тисяч сімсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Комбінований салон, бачите, акуратненький. Двохзонний клімат-контроль, дуже хороша оглядовість в автомобілі, він є свіжо пригнаний. Кому цікаво, ось такий автомобіль, телефонуємо по вищевказаному номеру телефону.
Шукає невеличке компактне авто. Продається маздочка бензиновим двигуном один і чотири, простий ем пе і двигун, механіка, кондиціонер. Сидіння, бачите, зложиться не тільки назад, а також вперед. І це автомобіль свіжо пригнаний. Вартість чотири дев'ятсот. Mazda два. Для міста ось такий автомобіль. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Для бізнесу, для перевозки продається ось такий Fiat Scudo дві тисячі п'ятого року. До цього часу кузов не варений, не чепаний, дуже хороший стан кузова. один і дев'ять об'єм двигуна, простий дизель. Додається два комплекта гуми, літо, зима з дисками. Повністю автомобіль обслужений. Дивіться, який салончик. І вартість автомобіля складає п'ять сімсот. Є прицепний пристрій, гідропідсилювач, центральний замок, сигналізація, магнітофон. Ось такий автомобіль п'ять сімсот. Щось перевозити. Кому цікаво, телефонуйте нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Renault Grand Scenic, семимісний, оснащений двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач. Сидіння, задні трансформери зложуються. Ось так він виглядає. Ззаді присутній прицепний пристрій. І вартість автомобіля складає п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. За Daewoo Nubira дванадцятого року за ціною дві тисячі сімсот, один і шість бензин, опільовський двигун стоїть і стоїть газове устаткування четверте покоління. Можливий торг. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Хто хоче собі відносно недорогі автомобілі. Ось таке Daewoo Nexia. Здається, Seat Ibiza, той же самий Volkswagen, універсальчик, оснащений дизельним двигуном один і три, механічною коробкою передач, кондиціонером. Автомобіль повністю обслужений, дуже економічний і швидкий, скажу так, для міста.
Вартість п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. дванадцятий рік покупка. Е, витрати пального в місяць складають, е, получається три-чотири літра. Дуже економічний. Контактний номер нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Ось такі, така Seat Ibiza. Кого зацікавило, телефонуємо.